Українська народна казка «Як звірі хату будували». Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не хочу я жити в холодній країні, думав він. Переживу всю зиму та й подамся до теплого краю, де завжди літо. А вдень і віл пішов з двору. Побачили його півень та качка й питають, куди ти йдеш? Тікаю від зими, йду шукати літа. І ми підемо з тобою, вони з двору, а на воротях сидить кіт. Візьміть і мене, попросив він. Далі у полі їм зустрівся баран, він теж пристав до гурту, бо гуртом веселіше. А далі й свиня пристала до гурту, та до літа було ще далеко. Аж ось випав сніг, вдарили морози. Зайшли вони до лісу і стали, тулячись один до одного, щоб зігрітись. Давайте, братці, збудуємо собі хату, запропонував віл. І робота закипіла. Віл зі свинею рили землю, а качка носила воду в дзьобі. Півень робив глевки з глини, а баран із котом мастили стіни. Хата росла на очах. Кожен допомагав, як міг. У хаті свиня вирила яму для качки, збудувала піч для кота, а для півня поклали жердку. Кожному знайшовся затишний куточок. Аж ось бігла повз хату лисиця. Вона знайшла ведмедя та вовка і каже: «Ходім, там ціла ватага тварин із села, розділимо їх». І підмовила ведмедя йти першим. Як тільки ведмідь зайшов, віл як кинувся на нього рогами. Баран почав штовхати його під боки, свиня гризти, а кіт стрибнув на голову, щоб видряпати очі. Півень як закричить, що є сили: «Кукуріку!» Ведмідь злякався, вирвався з хати та й побіг геть, а за ним лисиця й вовк. Так і залишились друзі жити разом у своїй теплій хатці.